Сергій Куюн, директор консалтингової компанії групи А-95, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну що ж, я згадав, як Росія нищила наші нафтобази, як вони намагалися зробити все, щоб паливо не потрапило до наших військових на фронт. Це в 22-му, 23-му році. А тут ми бачимо зовсім іншу ситуацію. І тут головне питання. А чи є, от до речі, скільки ще треба знищити нафтобаз, нафтопереробних комплексів Росії, щоб це вже відчувалося в російській армії? Можна якось зрозуміти чи ні?
<clears throat> Ну, насправді і тих цілей, от які ви показали на своїй інфографіці, да, то, в принципі, якщо, <clears throat> так би мовити, розібратися з цими заводами, то було б більш ніж достатньо для того, щоб серйозно захиталася та російська нафтопереробка. Тут єдине в тому, що дійсно нафтопереробні заводи – це дуже великі підприємства і по площі, і технологічно, дуже багато установок, і, відповідно, тут треба мати дуже велику вдачу для того, щоб його зупинити. Зараз наразі маємо інформацію, що два заводи дійсно було дуже серйозно, навіть три заводи, я б так сказав. Тобто це Рязань, це Сизрань і Новошахтинський завод дійсно були зупинені за нашими даними і за даними там з відкритих джерел. Але їх частка, вона, скажімо так, не дуже велика і, відповідно, не призвела до якихось там трагічних наслідків поки що для російської галузі. Але, скажімо так, медійно та репутаційно цей удар був, звичайно, дуже серйозний, що навіть бачимо, російські чиновники змушені визнати те, що досить неприємна ця ситуація. Відповідно, тут що можна лише сказати, що треба працювати далі.
12% скоротився, ну, як ми правильно зрозуміли, що на 12% скоротилися потужності Росії. Це мало чи це вже не мало?
Ну, скажімо так, 12% – це загальна потужність тих заводів, по яким було нанесено удар. І, відповідно, не всі вони зупинилися, хтось з них там залишився, ну, здебільшого вони, на жаль, залишились. Відповідно, ну, я думаю, що можна зараз говорити про те, що однозначно вже бачимо, це дві установки по 6 мільйонів тонн. Відповідно, якщо вони переробляють, це 12 мільйонів тонн на рік, тобто, якщо вони переробляють 270 мільйонів тонн на рік, то, відповідно, це десь там трохи менше 5%.
В принципі, це, ну, величезні обсяги. Якщо там в грошах порахувати, то це, ну, досить суттєво.
Угу.
Єдине, що, ну, знову-таки, треба розуміти, що вони можуть перекидати, от вони не зможуть нафту переробляти на цих заводах, але є резервні потужності на інших нафтопереробних заводах. Я думаю, що вони цим користаються. Ну і крім того, поки що невідомо, наскільки критичними виявилися ці атаки і наскільки швидко вони зможуть налагодити роботу цих підприємств. Тому що, ну так, воно горить дуже гарно, дуже красиво, але пошкодження можуть бути різними. І, відповідно, в залежності від того, наскільки вони постраждали, ну, це може зайняти від 2 місяців до понад ніж рік.
Угу. Так, пане Сергію, я от хочу, знаєте, протиставити різну інформацію. Коли Росія наприкінці 22-го року заявляла, що вона хоче влаштувати в Україні повний блекаут, це не малося на увазі тільки нафтобази, тобто те, що пов'язано з пальним. Це взагалі малося на увазі вся наша енергетична галузь. Але коли вони це заявляли, вони мали таку силу. Тут мені просто цікаво, чи є у нас сьогодні сили максимально знищити їхню нафтопереробну галузь, особливо якщо врахувати про той, сьогодні була така новина, пояс безпеки тисячі кілометрів. Тобто сьогодні росіяни розуміють, що ми можемо діставати своїми дронами до тисячі кілометрів. Тобто вони що ж тоді будуть виносити свої підприємства за цю зону, за тисячу кілометрів від кордону з Україною? Це ж теж гроші, час.
Я думаю, що зараз вони, це, звичайно, не дуже там моє питання, да, але я думаю, що логічно, що вони зараз будуть посилювати протиповітряну оборону, будуть намагатися захистити ці підприємства, ну, це логічно, і відповідно будуть лагодити ці заводи, пробувати.
Угу. Угу.
На жаль, знову-таки, дуже потужна нафтопереробна галузь в Росії. Останні 15 років туди закачано там просто мільярди доларів інвестицій для того, щоб зробити їх такими потужними, сучасними. І, відповідно, звичайно, що вони просто будуть їх захищати. Тобто такі підприємства неможливо їх перенести. Да? Тобто вони будуть просто...
Тобто сили у нас недостатньо для того, щоб максимально ускладнити їм роботу.
Ну, знову таки, дивіться, це не моє питання, це питання військових.
Угу.
Те, що ми бачимо, тут проблема в чому? Да? То те, що я от чую від військових експертів, що захистити всі заводи, ну, досить важко. Тобто і оці об'єкти, нафтобази, там же є об'єкти і військові, да?
Так.
Тобто на всі розтягнути свої потужності військові на всі об'єкти вони не зможуть. Відповідно, тут питання в тому, наскільки наші військові розвідники зможуть от розтягувати цю оборону, да, і знаходити в ній якісь щілини для того, щоб бити і надалі.
Угу. Росія ще й до початку повномасштабного вторгнення, ще раніше, вони запроваджували певні обмеження для своїх нафтопродуктів. Вони воліли взагалі продавати бензин. Ну, здебільшого вони хотіли продавати готовий продукт. Нафта теж, безумовно, продавалася, але вони не так весело продавали, скажімо так, нафту, як той же самий бензин. Тому що вони хотіли розбудовувати свою нафтопереробну галузь, і це нормально. До речі, це якраз такий собі камінчик в огород наших українських НПЗ, тому що, давайте так, їх же ж майже всі знищили і без всякої війни. Різні проблеми, економічні і тому подібне. В останній час, да, навіть перед повномасштабним вторгненням, ми де купляли бензин?
Ну, безумовно, то есть проблеми у нас <clears throat> були. Сьогодні ми говоримо про те, наскільки ефективні наші атаки, і хто б там що не говорив, багато там знищено, небагато. Я просто впевнений, що це неспівставні суми. Тобто, ну от уявіть, одна установка та ж на 6 мільйонів тонн, яка зруйнована, її відновити буде коштувати там декілька сотень мільйонів доларів.
Угу. Ну так.
Скільки коштує дрон один? Так, звичайно, що він не один летить, звичайно, що там є інші, але це не співставні суми. Тобто урон і завдання росіянам такої шкоди, це просто економічно ефективно, як би там не було.
Так от, я хотів запитати стосовно саме того, що відбувається зараз з російським імпортом бензину. Наскільки я правильно зрозумів, вони зараз ставлять обмеження на вивезення бензину з території Росії. Тобто вони вже відчувають, так би мовити, дефіцит чи ще ні?
Дійсно, з 1 березня було введено ембарго, заборона на експорт саме бензину. Бензин – це в Росії дефіцитна позиція, вони його багато самі споживають, відповідно, а експортна позиція основна – це дизпальне.
Угу.
Тобто вони зробили таку стратегію, що дійсно в світі дуже великий попит на дизпальне, і вони в основному і профіль цих заводів всіх – це виробництво саме дизельного палива. А що стосується бензину, то вони перекрили експорт ще на початку березня, тобто ще до цих всіх атак.
Угу.
Я це пов'язую. Ну, по-перше, були повідомлення, що вийшла з ладу велика установка на одному з заводів «Лукойлу», саме установка каталітичного крекінгу, яка виробляє бензин. Дуже потужне підприємство там було, і, відповідно, вони вже відчули нестачу. Ну, окрім того, я не виключаю, що вони могли це зробити напередодні виборів для того, щоб запобігти, скажімо так, або підстрахуватися, щоб в розгар виборів не відбувся якийсь там дефіцит пального. Тобто по бензин така позиція, вона дійсно, що стосується експортних надходжень до російського бюджету, то вона така незначна.
Угу.
По дизпальному ми зараз відслідковуємо, які там, що відбувається з експортом. Поки що минуло ще мало часу для того, щоб там робити висновки. Будемо слідкувати, дивитися, як це позначиться саме на експорт. Це найкращий індикатор того, наскільки
А коли вже можна робити певні висновки саме по дизельному пальному? Чи вони наложили, так би мовити, ембарго наклали, чи ще ні, чи вивозять, чи не вивозять?
ну, про ембарго вони повідомлять, а про ті потоки, які будуть йти, я думаю, що десь за тиждень можна буде вже зробити якісь перші висновки.
Угу.
Поки що ми бачимо серед цікавих таких подій, ми бачимо зростання цін оптових на внутрішньому російському ринку. Там десь 10% додала ціна за останні 2 тижні, і бачимо, що зростання пришвидшилось після цих атак. Тому спостерігаємо, дивимось, безумовно, вплив є.
Угу.
Але ж подивимось, наскільки він буде суттєвим.
Зрозуміло. Ну, по-перше, і не треба забувати, що, як сказали в наших відповідних службах, план атак розписаний до кінця року. Тобто багато що буде на Росії ще палати, тому побажаємо силам захисту, силам оборони України гарного полювання на російські НПЗ і не тільки. А вам, пане Сергію, теж дякую за розмову. Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95, був з нами на прямому зв'язку.